Друзі, колеги, партнери, я вас щиро вітаю. Сьогодні відбулась урочиста подія. Шість років від дня заснування цього каналу. І ми навмисно до цієї дати готували мультифункціональний простір. І вперше ви можете бачити, коли всі моделі, всі розробки поєднано в одному просторі. Все це викладено на нетворк платформі дабл ю дабл ю дабл ю крапка дайзен крапка нет крапка ю а. Подивіться, будь ласка, уважно, я дуже обережно вас проведу екскурсійно по студії. Як ви бачите, завдяки корисним моделям, запатентованим у відповідності до міжнародних стандартів, нам вдалося досягти дуже високого рівня номер один в світі. І дуже тішить те, що деякі з вас, хто долучається до нашого каналу, а нас вже скоро буде двісті, і ми наближаємось до позначки в двісті тисяч переглядів. Дуже тішить те, що нові партнери, які долучаються, не можуть відрізнити картинку, тобто створену в три де модель від реальності. Тобто дехто з вас ще досі вважає, що це нереальне, це картинка. Насправді все це в реальності. І коли ви занурюєтесь в канал, то ви можете бачити, що все те, що ми змоделювали, супроводжується реальними фотографіями. А ще ми відтворюємо і, е, все це в реальних умовах, які можуть з віртуальності і з цієї студії переміститись в ваші оселі. Все найкраще в світі, чим я намагаюсь поділитись з вами, доступне для вас, до вжитку вами. Мої дизайнерські ідеї готові до вживання з пакування. Тобто ви, отримуючи їх в своїй оселі вже з коробки, з пакування, це готове для вжитку. Дякую вам всім за увагу. Обов'язково підписуйтесь, долучайтесь до каналу і створюємо нове.